Усім привіт! З вами Андрій Невояк і це огляд моєї РПСки. Тож, одразу починаємо справа наліво. Перший підсумок — це гранатний. В ньому страйкбольна еф один. Ще раз, страйкбольна, не бойова. Далі, підсумок під два магазини. Підходить як для А К, так і для А Р-системи. В моєму випадку тут нічого нема. Нічогісінько, порожній. Далі ніж. Ніж справжній, призначений для того, щоб рубати дрова, нарізати ковбасу, ну і далі за списком. Ось тут сховано десять метрів паракорду і сірники. Тобто міні-набір виживання у вас завжди буде з собою. Далі, ось в цьому маленькому підсумку у нас знаходяться дроти для павербанка і батарейки. Так, батарейки раз, батарейки два, дроти. Це якийсь ноунейм кабель, але начебто працює. Ну і в ньому все. Сухарка. В ній можна переносити будь-що. Можна тягати їжу, воду, додаткові шари для страйкболу, ну і іншу фігню. В моєму випадку тут зимові шкарпетки, до речі, ЗСУшні, зимові рукавиці і все. Більше тут нічого нема. Так. Далі у нас фляга. Звичайна пластикова фляга за сто гривень. Тут чехол реально коштував дорожче. Ось така звичайнісінька пластикова фляга. Нічого особливого. Тут ще один такий самий підсумок під два магазини. Нічого тут такого нема. І останній підсумок — це під страйкбольний дим. І в ньому, відповідно, димова шашка страйкбольна з активною чекою. А тепер найважливіше. П'ятиточечник, сідушка, піджопник, називайте як хочете. В моєму випадку він ще вміє отак. І перетворюється на повноцінний карімат. Ну, начебто все показав. Якщо не важко, лайкніть і підписуйтесь. Можете писати коменти.